Нас тим, що вибори відбулися. Працює. Це тішить. Хоча є і сумний момент у цьому, звичайно, що тоді, коли вперше люди вийшли і попросили, щоб змінили владу, від того моменту до цього моменту, коли ми мали можливість обирати, ніхто не думав, що поляже стільки людей. Ніхто не думав, що буде стільки покалічених, стільки буде зранених сімей, дітей без батьків. Ніхто не думав, що прийде час і, і треба буде залишати свою домівку і подаватися світ за очі для того, щоб зберегти своє життя і життя своєї родини. Оце сумно. Я вірю, що ця жертва, ця плата, вона не є даремною, і ми зможемо її оцінити. І кожного разу, коли в нас будуть сумніви, як нам вчинити відносно нашої держави, відносно тих прав і свобод, за які люди клали своє життя, ті, ті образи, ті люди будуть завжди перед нашими очима, і ми будемо робити правильний вибір у своєму житті, аби їхня смерть не була даремною. Минулої неділі, звичайно, ми е, трішки так справді святкували, було більш торжественно, але, знаєте, як після будь-якого свята приходять будні. І сьогодні будні. Сьогодні без музики, але сьогодні з молитвою, сьогодні з вірою в те, що Господь закриє нам небо на декілька десятків хвилин, щоб ми змогли справді спокійно помолитися. Про що би я хотів сказати сьогодні? Ви знаєте, ми говорили багато про те, о, о, священники висловлювалися про, про владу, про те, що влада від Бога, і як ці слова розуміти, і якось в мене свої думки з цього приводу виникли, я би хотів, можливо, трішки з вами поділитися з цього приводу. Отже, про владу від Бога. Яка та влада від Бога? Я для себе, з огляду на останні події, на ці слова, які тут священники говорили, зробив такий висновок. Ви знаєте, є влада, яку Бог дає людині, а є людина, яка приймає цю владу. Так от влада, будь-яка влада, вона від Бога. Коли ми читаємо Новий Завіт, не новий, а початок Старого Завіту, Адама, коли Бог ставить людину в раю, що він дає йому? Дає йому весь світ. І каже, що? Володій ним, наповнюй землю, володій ним. І каже, що кличе е, звірів до Адама, щоб він дав їм ім'я. Оце дати ім'я – це дуже важлива річ. Ми знаємо, що в Біблії е, ім'я означає не тільки е, якусь таку зовнішню ознаку, яка відрізняє одну особу від іншої. Пізнати чиєсь ім'я – це взнати його в суті.
Знати, хто ця людина внутрі. Коли приходить Христос і каже у своїй молитві: «Я відкрив їм Твоє ім'я». Тобто я явив тебе як Бога милосердного, Бога люблячого, Отця. І тому, коли приходить, Бог приводить до Адама тварин і каже, щоб він дав їм ім'я, то він чекає, що людина зрозуміє це Боже творіння. І, зрозумівши його, зможе правильно ним рядити. І так відбулося. Але сталася інша річ, стався гріх. І тоді ці поняття влади і людина, яка приймає владу, дуже сильно були перемінені. Бо диявол потім почав використовувати владу, давати людині не владу, людина користала не владу, а ресурс, який дає влада. І навіть тоді, коли до влади приходила добра людина, завжди була спокуса і завжди диявол спокушав. І навіть помазаників Божих, згадайте Саула, він що, прийшов зразу поганим? Ні. Він був помазаний, Бог його покликав, але тільки тому, що диявол знайшов в ньому це місце слабке. Тільки тому, що Саул почав не Божу владу чинити, а свою волю. Тільки тому сталося так, що він змушений був піти. І таких прикладів в історії дуже багато. І ця е, приманка диявола, вона стара як світ, але вона по сьогоднішній день діє. І ніхто від неї не є звільнений. Ми боролися, так? Хтось поклав своє життя за те, щоб прийшла нова влада. І ми дякуємо Богові, що ми мали можливість це зробити. І ми віримо, що ті, хто прийшов по всій Україні, вони прийшли добрими. Яке завдання церкви? Завдання церкви молитися, щоб як вони добрими прийшли, так і добрими залишалися. Щоб це добро, яке вони прийняли, так і віддавали далі. Це є завдання церкви. Колись один чоловік до мене підійшов, ну такий трохи випивши, і каже: ну що ви там молитеся? Подивіться, вони крадуть, вони нечесні, вони корупціонери, вони хабарники. Підіть в лікарню, підіть туди, підіть сюди, нема ніде правди. Ви за ту владу ще молитеся. Бо ви знаєте, в церкві на літургії завжди моляться за владу. І ви ще за них молитеся? Я кажу, так, ми молимося. Але ми молимося не, щоб Бог їх благословив і вони продовжували, а молимося, щоб Бог їх змінив і вони більше цього не робили. А спокуса залишається завжди. Від неї ніхто не є вільний. Ніхто, хто має владу. Батьки мають владу вдома над дітьми. Хіба немає спокуси вжити надмірно свою владу? Є. Хтось має під собою маленький, знаєте, де, маленьку групу людей. Хіба не має він спокуси вжити владу над ними? Є. Від цієї спокуси навіть Христос не був відділений. Бо коли він був у пустині і молився, пам'ятаєте, прийшов диявол, показав йому всі царства світу, каже Матей, в одну мить. І він сказав, яка, як тонко і як вишукано. Подивіться, він підходить і каже, ти прийшов у світ спасти цей світ. Так. Оцей світ, який я тобі показую? Так.
Я готовий тобі його віддати. Не треба хреста, муки, не треба цього всього. Я тобі це віддам. Це я повпливаю, ті люди, які керують оцими народами, вони мої люди. Я зроблю так, що вони всі поклоняться перед тобою. Твоє слово буде закон, який не обговорюється. Це все дуже добре, просто. Ти спасеш не декого, а всі, всі приймуть твоє спасіння. Ви розумієте, яка спокуса? Для чого хрест? Все можна вирішити тут і зараз, на місці. Тут і зараз. Для чого хрест? Але Христос дав нам приклад. Що Він сказав? Він сказав: геть від мене, сатано. Геть від мене. Немає компромісу. Справді, дорогі в Христі, багато пролито крові за те, щоб мали можливість по-новому будувати нашу державу. Але спокуси, вони приходять до всіх. І чим більша влада, тим більша спокуса. Тому я заохочую не тільки раз у неділю, у п'ятницю, як сказали вже, молитися, а ми молитися кожного дня. Молитися і думати, яка є влада в мене, і чи я нею не зловживаю. Чи я використовую ресурс, чи я використовую той дар, який Бог дав мені, щоб я тут рядив. Тому, дорогі у Христі, у сьогоднішній день ми молимося і просимо у Бога, аби Бог давав сили, аби Бог давав тих ангелів, які напоумлюють, тих ангелів-хоронителів, які приходять і дають напімнення для тих, хто сьогодні прийняв величезну відповідальність. Ви розумієте, ті, хто стають сьогодні до керма, мама будь-якого солдата, який загинув, прийде і скаже, за що мій син віддав життя? За те, щоби ви тут оцю погань творили. Розумієте, яка це величезна відповідальність? Це не мала. І тому я вас дуже прошу, дорогі Христі, залишатися вірними у молитві. Є можливість приходити сюди, приходимо сюди. Але пам'ятайте, завжди є можливість бути наодинці з Богом. Завжди. Завжди є можливість звернутися до Бога і попросити у Нього за тих, від кого багато що залежить, щоб Господь їх оберігав, щоб Господь їх хоронив, щоб коли прийде та спокуса їхня у пустині, і диявол до них скаже, на що тобі цих проблем? Давай тут на місці порішаємо. Я тобі, а ти мені, от і все, і всім добре, і людям буде добре. Давай на місці порішаємо. Я вас прошу, моліться, щоб у той час, у час вибору, ті, від кого це залежить, справді мали силу не піддатися злу, але відповіли так же само, як Христос. Геть від мене, сатано. Слава Ісусу Христу!